Привіт, малята! Пропоную пограти у гру Великий, малий. Дивіться уважно на картинки. Равлик малий, равлик великий, мураха мала, мураха велика, гусінь велика, гусінь мала, метелик великий, метелик малий, павук великий, павук малий, бджола велика, бджола мала, черв'як малий, черв'як великий, жук малий, жук великий, бабка велика, бабка мала, стрибунець малий, стрибунець великий, муха велика, муха мала, жук малий, жук великий. Молодці, малята, добре пограли.